Привіт! Як ви думаєте, якщо всі віруючі зберуться єдинодушно, чи будуть у школах викладати брехню про те, що еволюція права і що землі мільярди років? Ні. І це найбільше побоювання диявола. тому він створює хибні теорії, релігії та вчення балаконів, Намагається всюди насадити своїх лукавих слуг, щоб не було єдності, щоб люди не орієнтувалися в часі і не знали істини про своє походження, адже тоді діти будуть знати, хто вони і звідки, що вони не собаки і не мавпи, а рід Божий, і будуть прагнути до цього найвищого стандарту. Підпишіться на канали Салтаненко, де ви знайдете величезний ресурс Божественної істини та наукових фактів від провідних учених світу про походження людини і справжній вік землі. Напишіть нам, щоб стати частиною церкви, єднодушно молитися і проповідувати Слово Боже. Для поразки дьявола на всіх рівнях.